Доброго дня, колеги. Були ми сьогодні на наших складах, де зберігаємо рамки з вощиною. От, і після того, як викачали загальний мед, і в загальному зробили роботи, поформували рамки і рамки поставили на зберігання. От. Фігова картина, насправді. Заложили ми зараз воскотопку. п'ятнадцять рамок. О, знайшов? Молодець.
Знайшов, нормально.
Молодець. <laughs>
Зараз буде віск нормально йти рікою.
Да, по-любому. От, і це, і вибрали десь біля п'ятдесяти рамок в загальному, які потрібно буде перетопити. Е, не дуже добра картина. З двох з половиною тисяч рамок орієнтовних, які в нас на зберіганні, п'ятдесят ми вибрали, е, які вже пошкодила моль. Ми сьогодні підняли кіпіш на гаражах, звичайно, кинули там димову шашку сірча, е, сірки, яку запалили. Не від'їхали трошки далі. Підняли весь кооператив, сказали, що <laughs> з гаражу якогось там номер такий-то, і йде дуже багато диму. Насправді це був не дим, це були випари сірки, от, е, якою ми обробляли е, наші склади від воскової молі. Ну, але люди подумали зовсім інакше. Ну нічого, ми під'їхали, дане питання вирішили, і на даний момент ніяких питань більше не виникало. Але суть залишається суттю. З тою моллю ми вже боремося реально. Що ми вже тих препаратів, препаратів повичитували, що ми тільки не старались з нею робити. Ніфіга не виходить. Замотуємо пленку по сім-вісім рамок. Якось вдається зберегти до весни, вдається зберегти до літа, більш-менш якось воно проходить. Але все одно пакети пошкоджуються, моль заходить, не знаю. Зараз попробували димові шашки від молі з сіркою. Подивимося, що вони там дадуть, поможуть, не поможуть, то вже буде видно. От, от так. Зараз поставили на перетопку, будемо топили, перетоплювали. Думали вийти з мінімальними втратами, все одно втрати вони є. Все одно приходиться перетоплювати і зливати віск, а потім з якого зробити вощину. Ну, то вже таке. Це вже в процесі роботи. Будемо бачили, будемо знімали, будемо показували. От така ситуація. Всім гарного дня, до побачення. Буде цікаво, щось будемо знімали.